Ось що ще впливає на якість нашого і без того бентежного життя – це залежність від думки інших. Що про мене скажуть інші? Залежність від соціуму має два таких протилежні модуси. Перше, ми знаємо, що щастя у спілкуванні і разом справді легше. Друге, залежність від соціуму так повелося в нас ще з давніх давен, коли наші предки збиралися в колективи, аби разом вижити. Тоді, коли людина залишалася поза колективом, психіка включала такі системи страху. Як ми можемо собі допомогти? Важливо розуміти, що кожна людина унікальна і вона проживає свою історію. Якщо в якийсь момент їй не вдається прожити емоції, вона буде шукати чужу історію, аби там їх допрожити. Тому, коли ви бачите чужі емоції, сміливо проходьте повз, то не ваша історія. Друге, важливо зрозуміти, чи запитували ви думку, пораду, консультацію тієї людини, чи має вона певні знання, певні компетенції, чи, знову ж таки, ви бачите лише емоції, не факти, а емоції. Якщо знову емоції, сміливо проходьте повз, то знову не ваша історія. Третє, люди люблять говорити. Ми можемо сказати: я розумію, що ти маєш право думати так, але я думаю інакше. Це про повагу і до тієї людини, і до себе. Наступне, запам'ятайте, що ви унікальна людина. Таких, як ви, більше немає на землі. Поважайте себе, і інші так само будуть поважати вас. Ми самі показуємо людям, як до себе ставитися. І на сам кінець подумайте, чи важливою буде ця історія рівно через рік. Якщо ні, то і зараз вона не важлива. Оточуйте себе гарними людьми. Важливо знати так дві людини, дві руки, до яких можна звернутися по допомогу. І самим бути такою рукою, хто може звернутися по допомогу до вас. Це дуже добре не залежати від чужої думки, а відчувати свою справжність, свою унікальність. У цьому і є наша свобода.